Сьогодні у випуску. Росія продовжує ракетний терор проти України. Вночі п'ятнадцятого червня сили протиповітряної оборони знищили двадцять із двадцяти шахедів та одну із чотирьох крилатих ракет. Через недогляд працівників приватного дитячого садочка та незамкнені двері трирічна дівчинка самотужки пішла на прогулянку. Розшукується Жук Денис Ігорович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, мешканець міста Горішні Плавні. Нацполіція викрила злочинну групу, учасники якої викрадали газовий конденсат та нафту зі свердловин на Полтавщині та Сумщині. Двоє мешканців Диканської територіальної громади наловили риби на сто тридцять тисяч гривень. Набуті знання – це ваша зброя проти шахраїв. Правоохоронці Полтавщини закликають кожного бути вкрай обережним та не довіряти словам незнайомців. Говоримо про резонансні події тижня, що минає, у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Росія продовжує ракетний терор проти України. Вночі п'ятнадцятого червня сили протиповітряної оборони знищили двадцять із двадцяти шахедів та одну із чотирьох крилатих ракет. Окупанти завдали удару крилатими ракетами повітряного базування Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Також агресор застосував ударні дрони «Шахед сто тридцять шість» та сто тридцять один. Одну ракету вдалося знищити, решта влучили в промислові об'єкти в Дніпропетровській області.
Лейтенант поліції. Згідно статті сорок проводиться відеофіксація нашої розмови. Що у вас трапилося?
Їхав вот по дороге, ребенок с обочины вышел на дорогу, остановился і забрав.
Ага. Ага.
Нема ні мами, ні папи, нікого не бачив.
Ага, по дорозі вже.
Да, да, ну все, вот, вот тут вышла на дорогу, я вот пропускал как раз пешеходов и снял.
Скільки тобі рочків? Вона була, общається? Ні, балакає, не балакає.
Ні.
Вообще нічого не балакає, да?
До пошуків батьків дівчинки долучилася знімальна група телеканалу ГОК та інспектори громадського формування «Муніципальна варта». Перевірка подвір'їв найближчих багатоповерхівок не дала результату. За більш ніж півгодини на місце виявлення дитини прийшла жінка, яка повідомила, що є вихователькою приватного садочку, з якого дитина через недогляд працівників самотужки вийшла на вулицю.
Це перший раз таке, ми просто не встигли двері замкнути, щоб, ну, такого не траплялося і все.
За даним фактом проводиться подальша перевірка. З адміністрації садочку була проведена профілактична робота та встановлюються всі обставини події.
Уважність громадян та небайдужість вберегли дитину від трагедії.
Увага! Розшук! Відділом поліції номер два міста Горішні Плавні Кременчуцького районного управління поліції розшукується Жук Денис Ігорович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, мешканець міста Горішні Плавні Полтавської області. Останній раз чоловік виходив на зв'язок з рідними четвертого червня. Прикмети чоловіка: зріст сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої статури, волосся русяве, коротке. Особливі прикмети: має татуювання на тильній кисті лівої руки з написом «За В Д В» та на внутрішній стороні зап'ястку лівої руки татуювання з написом «Аліна». На момент зникнення був одягнений у спортивний костюм зеленого кольору, білі кросівки. Якщо у вас є інформація, що допоможе пришвидшити розшук зниклого, просимо повідомити її до територіального підрозділу поліції за номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Нацполіція викрила злочинну групу, учасники якої викрадали газовий конденсат та нафту зі свердловин на Полтавщині та Сумщині. За допомогою спеціального обладнання організатор групи та троє його спільників впродовж року вкрадену сировину очищали та продавали отримане як бензин і паливо.
Це місцеві мешканці, які вивчали час і маршрути руху охорони об'єкта, аби безперешкодно вчиняти крадіжки, бути непоміченими. Ця сировина подібна за своїми якостями на бензин, тому фігуранти її акумулювали, очищали і готували до продажу. Реалізовували товар лише перевіреним постійним покупцям за ціною, яка була нижчою за ринкову. При цьому клієнти оплачували продукцію зазвичай готівкою. Так зловмисники приховували свою злочинну діяльність.
За місцем проживання учасників злочинної групи та місцях схову викраденого на території Сумської та Полтавської областей проведено сорок один обшук.
Оперативники Департаменту карного розшуку разом із слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України із залученням колег із цих двох регіонів тривалий час документували протиправну діяльність фігурантів під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора України. Сприяли в викритті зловмисників працівники Служби безпеки А Т «Укргазвидобування» та Г П У «Полтавагазвидобування».
У результаті поліцейські вилучили три автомобілі, спеціальне обладнання для викрадення вуглеводної сировини, чорнові записи, схеми розташування свердловин, банківські картки, носії інформації та інші речові докази злочинної діяльності затриманих.
На цей час чотирьох фігурантам оголошено про підозру вчиненні правопорушення, передбачено частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Це крадіжка, скоєна організованою групою осіб. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Слідчі та оперативники Національної поліції проводять заходи для встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності можливих спільників підозрюваних.
Двоє мешканців Диканської територіальної громади за допомогою гумового човна та сіток здійснили незаконний вилов близько вісімдесяти кілограмів риби. За попередніми підрахунками фахівців, сума завданих збитків державі складає майже сто тридцять тисяч гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заняття рибним, звірним або іншим добувним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду». Санкція статті передбачає максимальне покарання до трьох років обмеження волі. Правоохоронці вилучили у чоловіків гумовий човен, свіжовиловлену рибу та сітки. Слідчі дії тривають. Виграші призів, ваш родич у біді, соціальні виплати під час війни, купівля, продаж товарів через інтернет. Останнім часом це найбільш поширені схеми обману, до яких вдаються шахраї. У різних населених пунктах області поліціянти роздають громадянам, а також представникам органів, установ та організацій інформаційні листівки та буклети. У друкованих матеріалах є приклади шахрайських схем та рекомендації, як реагувати на ситуацію та яких правил дотримуватися, щоб не потрапити до пастки аферистів. Правоохоронці Полтавщини закликають кожного бути вкрай обережним та не довіряти словам незнайомців. Якщо ви все ж таки повірили шахраям, не зволікайте, звертайтеся до поліції за номером сто два або до районного підрозділу поліції. Пам'ятайте, набуті знання – це ваша зброя проти шахраїв. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії "ГОК", щоб бути в курсі подій. Бережіть себе. Все буде Україна!